Мої найщиріші вітання вам, шановні глядачі. Я сподіваюся, що з вами і з вашими близькими все гаразд. Так. І сьогодні трошки хочу поговорити з вами на рахунок книжок по вишивці. Ці книги я сьогодні купила на одному, скажімо так, через інтернет, на одному інтернет-базарі. Так. А сьогодні просто забрала їх. І я скажу вам так чесно, я їх не дивилася. Я так лише коли, коли я їхала машиною і так на світлофорі, коли там зупинялася, ну і так от пролистувала так з сторінку через п'ятдесят. Отже, щось там і є. Книжки е, всі чеського і, мені здається, словенського виробника. Так, щось я таке, щось я таке колись бачила в описі. Книги стоять в порядку, коштують, пардон. А книги коштують в порядку, так, або я вам не збрехала, я от не пам'ятаю, скільки я заплатила, але це щось до, до чотириста п'ятдесят гривень. Чотири книжки. Тобто одна книжка коштує так близько так сто, сто тридцять, десь так коливалася ціна. Могла, могла б одна книжка коштувати сто, а ця, наприклад, сто п'ятдесят. Я не пам'ятаю, ну, я пам'ятаю, що так близько чотириста сорок з чим-то, чотириста п'ятдесят гривень я заплатила. Менше з тим. Так, я е- трошки покажу вам і подивлюся сама. М. Вишивки. О, бачите, <clears throat> це Словакія. І це Братислава, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Це раритет. Цій книжці більше, ніж мені років. <laughs> Ну. Так, ну що тут про вишивку, про вишивку, про вишивку. Я хочу лише вам трошки вам сказати, тому що я е, знаю словенську, слов, Словакія, Словенія, словакську мову і чеську. Так, ну, Чехословаччину, так, колишню. Так що я трошки її розумію. Не трошки, а дуже добре. Е, ну, до речі, так я вам скажу, цікаво. Це оце, мені здається, оця низинка.
Це з, з тебе лицева сторона, це з виворотня. Ну, досить так це, та, притягування. Ну, тут є різні. А... М. До речі, я вам скажу, дуже цікаво. Мені здається, що я на оці, от, оцю сторінку я бачила на базарі, на інтернет-базарі, на інтернет-сторінках цього базару. Е, ця сторінка. Ну, дуже так цікаво, так, так, так. І яке воно є? М? Така якась вона двостороння, бачите. Має бути цікаво, я вам скажу. Ну, це ж звичайно, на Панамі це все вишито. Гарно, гарно. Такі старі, коли, звичайно, що старіші такі моделі, не будемо це все дивитися. М? Знаєте, для... О, бачите, тут вже пішли в хрестики навіть. Для початківця, для початківця це досить такі, досить такі, я вам скажу, цікаві орнаменти. От хто би хотів вишивати, тут навіть показано, як вишивати. О, вау! Плетенцевий стяг. А то буде у нас е, цей е, ретязь. Так. Це показано, як ретязь робиться. Угу, угу. Ну, можливо, можливо, я це щось звідси виберу для своєї <laughs> майбутньої сорочки. Ну, я думаю, що тут... О, бачите, тут навіть і мережка. Угу. Мрєш, мрєшки, мрєшки. О, бачите? Досить цікаво, я вам скажу. Можна щось буде і скомбінувати, щось з чимось. Окей. Ця книжка така досить непогана, вона така, така важкувата. <laughs> Ну і, можливо, щось звідси можна і вибрати. Так, вишиваме. Маліна Духньова. Духньо, Духньо, Духньова. Так, о, що це таке? Якась папірчик. дев'яносто чотири корони. сімдесят перший рік чи що? сімдесят шостий рік. <laughs> Це також, це словенський, а це, бачите, словенський е, строй. Вишивка словенська. Бачите, яка вона досить така цікава, я вам скажу, вона така неординарна. І вона там поєднання і хрестики, і низинка, і вічка солов'їні, і колодочки. О, ну це має бути цікаво. Ну, Словакія від України вона досить така, дуже, ну, близько і, звичайно, що деякі стилі вишивки ми можемо поєднувати. А отже, і маємо щось спільного. <clears throat> Я ще трошки якась, знову в мене щось дере мене в горлі. Так, далі. Е, ну, хрестики, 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 хрестики. Досить так цікаво. Таке, типу, на, на, типу, на салфетку можна щось таке от вишити. Угу. Зірки, багато зірок. Багато зірок. Угу. Таких от восьмикутна зірка. Угу. І оцей от знак. Так, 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 так. Шку, вишивку. С. Густо. Це я вам скажу дуже. А, а це вже та, це вже так, як гладдю вишивається. Так, і бачите, і от до кожного, до кожної, до кожного виробку, до кожної <clears throat> вишитої речі тут є. Угу, угу, бачите? Досить цікаво, я вам скажу, що можна навіть поєднувати щось до чогось. До подушок, до, до, до якихось таких дитячих, е, дитячих маленьких таких якихось вишив, вишив, вишиванок, вставочок на чогось, ну, чогось там, не знаю, там, чи рукавчика, чи, чи, чи е, е, манжетика. Ну, я вам скажу, що тут треба передивитися, і воно є тут щось навіть цікаве. Можна тут щось і вибрати. Окей. Я так розумію. І солов'їні вічка тут є в поєднанні. І вирізування, вирізування, ну, ось навіть ця. Та-та-та-та-та-та-та. По три нитки. Ну, Я вам скажу, що досить цікава книжка. На те, що вона з року коштувала на п'ятдесят вісім корун. На те, що вона з, е, як ми казали, з вісімдесят якого року? З вісімдесят шостого року. сімдесят шостого року. То вона так досить, досить так цікаво. Можна багато чого і, бачите, собі знайти, поєднати щось до чогось. Оця, от, наприклад, вишивка, вона досить така, я вам скажу зразу на перший погляд, на мій перший погляд, її можна дати до якоїсь сорочки навіть, таку якусь як буденочку вишивати, і таку якусь таку невеличку. І воно досить так цікаво, воно дуже так і красиво, мені здається. Я вже, наприклад, бачу її. Навіть і в цих кольорах, таких жовтий, такий якийсь оранжевий, такий до червоного. Досить так цікаво, що можна її поєднати буде кудись їдати. Ну, окей, досить така непогана книжка, я вам скажу. Досить непогано. Малування єглов. Малюємо е, голкою. Марта Янош... Яношова, а колектив. Так, і праця тут пише, а тобто, знову ж таки, це, напевно, с, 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 Словакія. Ні, Прага. вісімдесят п'ятий рік, Марта. сімдесят п'ятий рік малування єгла. Ну, окей. Ну, візьмемо так. О! Ух ти! Ух ти, а це що у нас таке? Ага. Угу. Угу. Почекай, тут було таке якби сердечко. А от воно. Так. От, наприклад, оця от вишивка. Ось ця от така от вишивка. І вона в тому є от такий от малюночок. Знову камеру зачіпаю рукою. Ага, це щось таке, це щось на високому. Це щось таке на високому рівні це <laughs> вишивається. Дивіться, мережка як робиться, якимись різними стіпками. Угу. Ну, я вам скажу, вже третя книжка, яку я не прогадала. Щось воно і можна вибрати з тої от цієї слов чехословацької колишньої. От, а це що? А, це мій, це мій талончик. Це мій талончик.
Угу. Тобто це, мені здається, що це, напевно, якось малюється, або якось це вище. Блін, як же це робиться? Ну, треба тут про... проштудувати. Угу. Ну, та, та, така, це така е, е, не, нелічильна гладь, де, мені здається, воно або малюється, або якось, бо його тут нереально по, по цей порахувати. Цікаво. Цікаво. Ну і тут, звичайно, що я також, я так зрозуміла, хрестики є. Так. Хрестики такі от різні салфеточки. <clears throat> Це, знову ж таки, оце куряче око і цей курячий брід. Така салфеточка. Ну, досить так, я скажу, і непогано, якщо так начіпаю рукою камеру. Так, ой, а тут, ой, а тут вже на високому. Це вже на високому, на рівні. Це мережка, оці, ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, як багато тут робити того всього. Ой, я не пам'ятаю, як вона зветься, оця, оця мережка, коли ще і якби і в, і в тій дюрочці також ще є такі, таке виконечко. Ну, це, це просто шик модерн, я скажу вам. Це, це роботи тут дуже-дуже багато. Це вирізування. Ну, і хрестик також є. Хрестик є. Угу. Колодочки. Це можна навіть взяти і на сорочку якусь. А чому би і ні? Також якісь. Ух ти, це теж. Це хрестиком, а тут колодочки йдуть. Капець. Ну, я вам скажу, що досить так і непогано. А, дивіться, це ж якби з кожного регіону Чехії так, чатає <clears throat> взята, взяти цей взір. П'єщ, п'єщани, п'єщани, п'єщан, п'єщан. Ага, ну ти подивися.
Боже, а це, ну, витвори мистецтва, я вам скажу, це просто лідова вишивкова колі вишивка при Приєвідзе. Угерсько-градіжська, Угерсько-градіжська, Угерсько-градіжська. Угу. Ну, досить таки цікаве. Досить таки цікавий орнамент, я вам скажу. Цікаве. Досить, не знаю, мені сподобалася ця книжка. Пишіть, якщо вам сподобалося і вам. Яка книжка вам сподобалася. Так, і четверта наша книжка. Модерна. Кришкова вишивка. Кришкова вишивка — це є о, хрестикова вишивка. Сучасна. Так. Ну, я так зрозуміла, що тут вже таке воно йде. Ем, сучасне, сучасне мистецтво. В природних, в природових пастельних тонах, <laughs> скажімо так. Так. Ага, прикольно, прикольно, прикольно. Ух ти, о, папірчик. Ага, це ж якби взір. Так, це взір от цієї подущини. Угу. І тут, дивіться, навіть є номера ді ем сі і скільки моточків потрібно. Прикольно. Тут щось ракушки. Ну, ух ти, ракушки. Ой, це от морські мотиви, от хтось би хотів би. Це досить, досить цікаво. Маки, кленовий листочок. Біла, бігла через листочок, вхопила кленовий листочок. Угу. Це щось якесь досить так. А, в різно, в різнокольоровій гамі. Угу. Тут всякі квіточки. Угу. Ну. Угу. Досить так, ви знаєте, можна щось також вибрати, звичайно, без питань. Без питань. Ой, пірячка, дивіться. Угу.
От, пірячка. Е, цікаво. Ну і тут приправа, як можливо шити. Для початківців, хто шиє, шиє, шиє і заразом вишиває. Ну, я вам скажу так, книги досить цікаві. Книги досить цікаві, кожна вона якась є а, цікава в своєму репертуарі. М-м- можливо, щось можна і вибрати, щось таке от уже, щоб бути, як завжди, <laughs> не, не так, як у всіх. Ну, це досить цікаво. Не знаю. Мені воно, мені воно сподобалося. Я сподіваюся, що тут буде взір. Сподіваюсь, але нема. Це просто, це просто воно це яке. Угу. Ну, блін, тут, тут можна, тут можна, тут можна щось вибрати, як хрестиком, так, так, е- протягуванням. І мені, мені, наприклад, сподобалося. Мені книжки досить, досить такі цікаві. Я навіть не сподівалася, що стільки багато різних, ін, різної інформації, різних е, технік вишивання, тут багато, багато дуже взору. Я так, наприклад, сподівалася, ну, я так думала скоріше. <clears throat> От пам'ятаєте, як ми цю книжку гортали, та? Вона там, там деякі там книги, там є, тільки де-не-де там є якісь вишивки і таке все. А я, я так, ну, я так собі думала, що, напевно, що і тут також буде в цих книжках. А тут, до речі, ну, тут навіть ні взору не треба. Тут просто взяв, відкрив, порахував, три сюди, три сюди, один тут чорний зверху і люкс. Підібрати навіть можна і кольора самому підібрати. Ну, це... Ой, у нас десь така якась подушка в нас класна. Ой-ой-ой-ой. Так, ну, мені, наприклад, сподобалось. Мені сподобалося, і я задоволена. Мені я задоволена. Здається, мені вже, вже хватить тих книжок. Так як я кажу, така велика вишивальниця, мені тих книжок хватає. Ах, моя вишивка, моя вишивка, нічого я по ній, моя вишивка по старокосівській сорочці. Е... <laughs> Нічого я трошки збі... з... приближу, ну я скажу так, так от.
Не дуже я просунулася по цій вишивці, я вам скажу, тому що не мала я часу. Щось, мені здається, тут два лише вишила, отих два, два паски вишила і все. Ну, нічого. Я якось помаленьку я собі, я помаленьку я собі вишью. <laughs> Я собі його вишью, так. Е, про що би ми з вами поговорили? Про що? Про щось хочеться, знаєте, позитивне поговорити. Про щось таке, що просто, як то кажуть, може налізти на голову. З тими всякими цими подіями, ти просто і кожного разу ти відчуваєш, ти чуєш ці новини, ти <clears throat> це все бачиш, це все чуєш, не тільки бачиш, це все чуєш, і, і ти живеш в тому всьому. Не знаю, дуже... Ну, але в нас іншого виходу немає, просто немає. Я вже тут десь встигла заляпнути, але нічого, я його вишью, зашию, зашью, я сподіваюся, що я його зашью. Я, напевно, буду починати вишивати. Дівчата, а от хотіла вас запитатися, бачите, якщо вже на тому пішло. <clears throat> От ви сідаєте вишивати, так? От ви сідаєте собі вишивати, все у вас добре, так, не треба інше світло, все у вас добре. Що ви собі е- включаєте, скажімо так, як фон? Або телевізор, наприклад, або, або якийсь серіал улюблений, або, не знаю, музику, можливо, включаєте, ну, можливо, якусь заспокійливу. Е, хотілося б у вас, якби, знати, почути від вас. Напишіть в коментарях, що вам приносить плюс к тому, к тому вишиванню задоволення. Трошки це відсуну. Я, наприклад, коли сідаю вишивати, я вмикаю <clears throat> аудіокниги. Я люблю книги, але, на жаль, на жаль, в мене зараз немає просто часу сидіти і, і читати. Мені потрібно, ну, мені потрібно, не потрібно, я нікому нічого не повинна. Мені потрібно вишивати. Так. Мені потрібно вишивати. Якби з того більше маю <laughs> Радість. А книжку, коли я сідаю, сідаю, коли я сідаю, чи е, десь, не знаю, в автобусі, чи в метро, чи в трамваї, наприклад, я сідаю виш... вишивати, читати. <laughs> Я, я просто засинаю. Я просто засинаю, я просто відключаюся і все. Ну, настільки воно якось за, за, вміє ця, ця книга. Два, три, чотири. Вміє ця книга привернути увагу до сна. <laughs> Ну, воно з одного боку і добре. Добре, добре. Е- буду з вами, ну, я скажімо так, я з вами не, не прощаюсь. <laughs> Я йду, пересуваюся на своє робоче місце. Це тільки так, місце для показу вам на, на відео, на, для камери, скажімо так. А я пересуваю своє робоче крісло, своє робоче місце. У мене в моєму робочому місці є, от, колись я вам покажу, десь три метри від мене стоїть крісло. Дуже-дуже е, таке комфортне, дуже таке воно, воно, правда, старе, але воно мені так, е, як би це сказати, воно таке хоч і старе, але воно настільки комфортне, воно настільки в ньому приємно вишивати, на ньому не болить спина, наприклад, коли я сиджу. От я зараз з вами сиджу, і я починаю напрягати спину. Вже мені робиться недобре <laughs> з того всього. От. Добре, я буду з вами, знову ж таки, не буду з вами розлучатися, а просто скажу вам до наступних включень і, можливо, можливо, у мене буде більше просувань в цій вишивці. Цей тиждень також має бути якийсь, я маю на увазі в плані роботи, насичений, як для мене. Ну, нічого, якось воно буде. Так, всім гарного дня. Бережіть себе, бережіть близьких. І до наступних включень. Всім па-па.